Всім привіт! Добрий день! Будемо знайомитись. Мене звати Крістіна і будемо дивитись на мої готові роботи в'язальні. Тож, почнемо. Немає різниці, в якому порядку це буде. Це в мене укладка на носки. Чисті, але з диркою. Така правда. Вас шокує. Почнемо. Тож, із останнього це в'язана сумочка гачком із поліефірного шнура. Ось так вона виглядає. Але я не зупинилась на цьому, і мені здалося, що я хочу ще якось її доповнити. Але не знаю, можливо, це перебір. Не знаю, як правильно. Була в мене рубашка, її порізала та пришила ось сюди. Дивимось. Ось так. Так, навіть на лямки ці. А що, такий в мене був порив, що можу зробити? Ось так. Вона зовсім невелика, але я її не буду носити. <laughs> Це так, для душі зробила, тому що хотіла щось в'язати. Далі в мене теж сумочка з залишку цього шнура. Ось так вона виглядає. Це сумочка для телефону. Дуже зручно навіть. Але не тільки для телефону, ще й щоб туди там ключі, щось таке невелике. Ну так, знаєте, з песком піти гуляти та покласти туди декілька пакетиків маленьких. Ось так. Рекомендую. Навіть зараз покажу, як на мені. Ось так. Якось так.
Кішечка. Тут в мене кішечка. Вона, до речі, з вулиці. Майже рік живе з нами. Далі. Як можна побачити, в мене улюблений колір це синій, але він мені не пасує. Але дуже подобається. Ось такий жилет. Був зв'язаний спицями. Та тут ниточка YarnArt Jeans, два моточки по 50 грам, але начебто дві, а може і не два моточки, може і два, немає різниці. Все одно ви не будете повторювати. Будемо міряти. Чекайте. Якось так виглядає. Тут у мене зав'язочка. Оп. А, до речі, я його не брала. Забула, але носила. Кардиган з бабусиних квадратів, але виглядає приємно. Угу. Дивимось. Тихо, тихо, там пес гавкає. Це наш.
Тепленький, поколює трішечки. Але добре. Тут я використовувала 16 квадратів, на спині я додала ще 2 квадрати у полоску. Ну, як? <laughs> Ще одну полоску з квадратів. Я використовувала спиці, щоб обв'язати тут. Ну, бо спиці менше потребують пряжі, та якось так вийшло. Дивимось далі. О, цей светрик я в'язала десь протягом місяця, ну, тижні три десь. В'язала як сама, <laughs> але це не має ніякого значення, тому що дуже просто. Перед, спинка та рукава. Все. Не ношу, але шкода комусь віддавати, бо як пам'ять. Можливо, я десь буду вставляти фото, щоб було краще сприймати, <laughs> тому що я не можу показати якось гарно. Дуже великі рукави. Можна їх вдягнути як міні-плаття. Я не знаю, я соромлюсь розмовляти і роблю це тихо, а також мені складно. <laughs> Тільки вам показую, більш нікому. Давайте далі, далі цікавіше. Що у нас там? Вам цікаво? Напевно, ні. Так, а ось це мій перший кардиган спицями. Його носить моя донька. Але я, мабуть, прикріплю фото, щоб було зручніше і більш наглядно. Вибачте, ви впали. Воно виглядає не дуже симпатично. Але давайте покажу.
Вийшло дуже ніжно, наче. <laughs> Залишилось трішечки щось цікавеньке. Для мене було цікаво в'язати, і мені дуже сподобалось. Мені хотілося якось щось незвичне, не чиста лицьова гладь. Знайшла майстер-клас і зв'язала светрик спицями, і мені дуже сподобалось в'язати з візерунком. Ось, показую. Цей светрик я люблю, але так, у форматі домашньому, наче вийти з песиком чи у ветклініку з кішечкою. Тож він такий потасканий. Ось так він виглядає мені. Він більш... Я буду прикріпляти це фото. Все ж таки, тому що так не зрозуміло. Це також чистий акрил, тому що акрил це бюджетно і я не впевнена в своїх силах, чи вийде в мене, чи ні. І шкода витрачати багато грошей на виріб, який буде лежати в шафі. А так і буде, тому що я мало що ношу. Ось цей светрик я носила, до речі, добре, але я так його затаскала. Як вам взагалі подобається чи ні? Жах чи ні? Чи да? Мені шкода вас, що ви це дивитесь. Всі ми з чогось починаємо. Мені дуже хотілося зняти відео як про моє в'язання, але я соромлюся і вийшла лажа. Я почала в'язати, я розповім в наступному відео. <laughs> Починала я з в'язання гачком, але потім мені стало нецікаво і мені здавалося, що спиці це більш серйозно і все таке. Так, це я відволіклась, давайте далі. Остання річ. І вона мені подобається.
Так, це одна з тих речей, що мені подобається. Вона теж сірого кольору. Так, це сітка. Вона зв'язана з напівхлопок, напівакрил. Він мене не відпускає, цей акрил. Але нічого. Вже присутній хлопок, це добре. Я вже навіть носила його. І мені сподобалось. Я почувала себе впевнено. Це добре. <laughs> Це буває рідко, але та ні, взагалі не буває. У ній я почувала себе впевнено. Впевнено. Добрий вечір. Я не вмію розмовляти. Тут теж я прикріплю фото чи навіть відео. Я так взагалі не знаю, я не користувалась такими функціями, тому, можливо, в мене нічого не вийде, але я спробую. Сподіваюсь, ви подивились, посміхнулись. Це якийсь треш вийшов, але я люблю треш, тому мені не соромно. Мені не соромно, це вам повинно бути соромно, що ви це дивитесь, якщо вам не подобається. Ось так. Ну-ну-ну. Ось. Всім па-па. Можливо, якось зустрінемось, але це не точно. Так, носки. Так кажуть, носки. Добре. Якось так. До побачення чи телебачення.